Зараз я буду розповідати речі, про які розповідати ніхто не любить. В нашому столітті успішний успіх настільки затьмарив усім голови, що вже на вулиці навіть з брудною головою не можна вийти. Але я впевнена, що всім нам дуже важливо чути про граблі інших, аби легше між ними потім лавіювати на шляху до крутих результатів. Всім привіт! Мене звати Маша, мені 22 і я CMO компанії Codica. Сьогодні я дуже сильно хочу розказати вам про свої факапи як маркетолога. Тож, поїхали! Факап номер 1. Мати два фултайма і два партайма одночасно і думати, що ти в нормі.
This is fine.
Коли я починала, я працювала з освітніми закладами, з хоркою, з діджитал-агенціями, з конюшнями, з магазинами жіночого одягу і бла-бла-бла-бла.
Blah, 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 blah.
Коли я спіймала вигорання, коли в один момент думала, що досягла рівня флеша і можу переміщатися містом і поєднувати в 16 годинах два full-time проекти і два part-time проекти. Математика дуже проста. 8 годин плюс 8 годин плюс 2 по 4, і це доба, якої немає. Висновок. Проблеми зі сном, проблеми з харчуванням, постійний страх не встигати, апатія, сльози просто так, погіршення стосунків з рідними людьми, алкоголь, куріння, багато інших поганих-поганих речей.
Hello, darkness, my old friend.
Що я з цим зробила? Що, я звільнилась. Обрала один проект, який є найбільш перспективним, на ньому взяла дуже довгу відпустку, пішла в гори, а потім побудувала систему, яку підтримую досі. Харчування, тренування, якісний час з корисними людьми, навчання, натхнення і багато-багато інших штук, які роблять наше життя трошечки кращим. Висновок, який для себе зробила я. Ваше життя, як і робочі процеси, потребують менеджменту, делегування, планування та декомпозиції. Будьте до себе трошечки лагіднішими та не вимагайте від себе неможливого. Факап номер 2 я назвала «Матюки арабської ночі».
Арабських ночей!
Маркетинг-спеціалісти зазвичай бувають двох типів. Перші працюють у маркетингових агенціях, інші працюють на стороні клієнта. Минулого року я зрозуміла, що ніколи не працювала в агенціях і поставила собі за ціль отримати цей досвід. Раніше я завжди працювала на проектах, повністю занурюючись у продукт та працюючи напряму з засновниками і їх очікуваннями. В агенції я пропрацювала 3 місяці і зрозуміла, що це точно не для мене. Але найкрутішим спогадом звідти досі залишається момент, коли я, як проджект-менеджер та наша дизайн-лід, об 11 годині вечора верстали сайт на WordPress, а клієнт з Дубаю дзвонив і матюкався на нас арабською, що йому все не подобається і все не так. Висновок з цієї ситуації. Перше, не працювати в агенціях. Якщо серйозно, підбирати собі проекти під тип темпераменту, підбирати собі людей в команду під тип темпераменту, ну і не працювати з токсиками.
Факап номер 3. Якщо ви дивились попереднє відео зі мною, я реально сподіваюся, що ви його дивились, то точно знаєте, що найкрутіший свій досвід я отримала, працюючи менеджером по роботі з соціальними мережами та діджитал-рекламою в групі компанії «Нова пошта». І мої подружки <laughs> досі згадують мені доленосну HR-кампанію, де ми спустили ну дуже багато грошей.
Call them fun coupons. See that? A fun coupon.
Перед високим сезоном, зазвичай він триває з Чорної п'ятниці приблизно до 8 березня, Нова пошта зазвичай набирає додаткових співробітників, аби мати змогу з такою швидкістю обробляти всі замовлення та доставляти їх вчасно. Саме тому на початку осені ми почали планувати запуск кампанії з залученням операторів відділень, касирів, вантажників і інших співробітників. Бюджет на кампанію вимірювався мільйонами гривень і мав собі повний комплекс маркетингу від зовнішньої реклами в містах-мільйонниках до всіх діджитал-інструментів. В нас немає багато часу на деталі, але загалом ми найняли трошки менше 20 людей. Висновок. Поки не налаштована воронка, не запускати рекламу. Я повторюю це постійно і повторю зараз. Поки ви не впевнені, що ви готові обробляти клієнтів, не залучайте клієнтів. Це зробить тільки гірше і бренду, і наступним рекламним кампаніям, і вашим нервам, і точно вашим бюджетом. З вами була Маша і її факапи, а ви своїми факапами діліться у коментарях. Підписуйтесь на канал Codica People і, звісно, ставте лайк цьому відео. До зустрічі!